Вітаю всіх, хочу поділитись моментом. Спускала малого гуляти і побачила оголошення в ліфті. Щоб не курили на ступенечках, потягнув квартиру, попросили не курити. І внизу підпис олівцем. Було написано ручкою, внизу олівцем. Ага, дістали ці переселенці. Тобто, ви розумієте, в чому прикол? Що місцеві таке не роблять. У більшості випадках місцеві так не чудять. Чудять саме переселенці. На жаль, я ж бачу статистику. Я проживаю в однокімнатній квартирі, і тут в будинку багато однокімнатних квартир. І я бачу, як ведуть себе люди, які приїхали. Є дуже хороші. Наді мною живе жінка з далматинцем, дуже хороший далматинець, він зі мною завжди здоровається, точніше, це дівчинка вона. Навіть вона мене впізнає, ця собачка, коли не біля будинку, вона мене завжди пізнає, нормальна псинка. Жінка нормальна. Відразу скажу. А є такий кошмар, що просто слів немає. На жаль, проблема в тому стає, що деякі переселенці себе не інтегрують і не вважають частиною того місця, де вони живуть. І це ужас. Це справді ужас, бо людині пофіг на те, що вона робить і що відбувається навколо. І як вона псує життя навколишньому середовищу. Ось в чому проблема. Тому що наші люди не розуміють, якщо вже так вийшло і ви не можете повернутись, треба прийняти цей факт і жити в тому середовищі, де ви знаходитесь, інтегруватись, ставати частиною. Бо в іншому випадку хорошого нічого не вийде. А в мене тут будинок ого-го. Одні намагались виїбнутись з початку війни, їх швидко заглушили. Дуже швидко. Негатив нести не можна. Ні в якому разі. Ось тому пишуть, як вони дістали. Дістали тому, що непогані люди, а тому що люди живуть минулим. Дуже багато минулого. Дуже постійно хочу додому, тут мені не подобається і тому подібне. Ось це головна причина. На жаль, я знаю, що це таке, тому що я була в ролі переселенця. І якщо мені щось не подобалось, я це не викидувала назовні ні в якому разі. Я жила своє життя, по мені не завжди було сказати, що я переселенець. Зовні не повинно бути це видно. Ні в якому разі. Дома поридали, поревіли, вийшли, посміхнулись. Все. А потім попустить. Потім попустило. Знаєте, попускало дуже швидко. Якщо себе знайти.
Я потім замовляла через Нову пошту якісь там цяцьки. Мене вже знали на Новій пошті, навіть паспорт не питали. Я собі знайшла заняття. Жила на зйомній квартирі, якщо що. Тому усі всі розмови, що нам погано, ще щось, зрозумійте ви нарешті. Час іде, і те, що погано, це зрозуміло, але треба вже жити в реальності і треба робити самим, що ставало краще. І того, що постійно будемо нити, як все погано, краще не стане. Не стане зовсім. Я як місцева житель Харкова, я не можу потрапити в свій Дергачівський район поки що. Мене це дратує нереально. Мало того, я вже душею попрощалась з Харковом, душею все. Ось до чого все приводить. Я як місцева тут вже все. Я готова виїхати. Я готова. Просто готова виїхати в інше місто і почати нове життя. А я хочу просто спокою. Більше нічого. Мені пофіг, де я буду знаходитись. Головне спокій і нормальний сон. Все, я буду розвиватись, я буду робити все, що мені хочеться. І, знаєте, жити в постійному очікуванні гімна також набридло. І багато хто такий. Виїхали люди з Харкова, знайшли собі інше місце, це задовбало. Є міста, де можна знаходитись, є. Є причини поки що, які мене тримають. Вони є, їх небагато, потрошечку їх прибираю. Йду до своєї мети, скажімо так. Я просто хочу, щоб люди мали на увазі одну річ. Якщо ви десь живете в іншому місці, інтегруйтесь в те місце, де ви живете. Тому що час іде, і вже зрозуміло, що як раніше жити ми не будемо. І треба сприймати реальність. Я ж вам робила поради, все це. Для чого? Щоб ви почали думати, жити реальністю. І щоб менше було негативу в суспільстві, треба бути частиною того суспільства. А виходить так, що у нас переселенці – це окрема частина суспільства, і саме окрема, яка не може і не хоче жити в цій реальності. І більшість не інтегрується в іншу частину країни. Оце дуже-дуже погано, на жаль.